Всіх вітаю! Сьогодні хочу розказати про дуже смачний рецепт курячої печінки, запеченої із сливами. Звичайно, основним інгредієнтом в цій страві є куряча печінка, грам триста, декілька слив. Якщо у вас нема свіжих слив, можна взяти чорнослив, тільки перед цим замочити у гарячій воді. Сіль, цукор за смаком, столова ложка борошна, одна цибулина. Ріпчасту цибулю очистити від луски. Можна взяти одну, можна дві. Все залежить від того, наскільки вам смакує цибуля. І порізати півкільцями. Курячу печінку потрібно добре помити і очистити від плівок та порізати на невеличкі шматочки. Трішки посолити, небагато, дрібку солі всього. Зверху притрусити борошном. Ретельно перемішати, щоб борошно покрило всю печінку. Цибулю обсмажуємо до золотистого кольору. І в кінці смаження потрібно додати сіль і трішки пізніше цукор. Після того, як цибуля обсмажилась, потрібно перекласти її у форму, де буде запікатися печінка. Сливи потрібно ретельно вимити, розрізати навпіл і вийняти кісточку. На рослинній олії обсмажити печінку з двох сторін і перекласти форму на цибулю. А на печінку викласти порізані дольками сливи, так, щоб вони повністю покрили поверхню печінки. На сливи викласти вершкове масло. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Запечена куряча печінка по такому рецепту виходить дуже ніжна, смачна. Можна її вживати у холодному та гарячому вигляді. Смачна вона в будь-якому вигляді.